Щорічно українські вчені створюють приблизно 15 тисяч винаходів. Навіть тільки цим, без сумніву, варто пишатися. Одні відразу отримують світове визнання, інші чекають на фінансування чи проходять довгий і важкий шлях до цього. Існують, на жаль, і такі, що залишаються лише грандіозною ідеєю. Ми все ж таки спробували відібрати з усіх 5 найприголомшливіших, які змінили світ. Рентген. Українець Іван Пулюй за 14 років до німця Вільгельма Рентгена сконструював трубку, яка згодом стала прообразом сучасних рентгенівських апаратів. Він набагато глибше, ніж Рентген, проаналізував природу і механізми виникнення променів, а також на прикладах продемонстрував їх суть. Саме Іван Пулюй першим у світі зробив рентгенівський снімок людського скелета. Опріснення морської води. Технологію опріснення морської води для пиття розробив професор Одеської державної академії холоду Леонард Смирнов. Заморожена особливим чином морська вода перетворюється в кристали, з поверхні яких можна видалити солі, шкідливі речовини, а також важкі ізотопи водню, які негативно впливають на гени і нервову систему людини. Кінескоп. Йосип Тимченко – людина, яка за 2 роки до відкриття братів Люм'єр спільно з фізиком Миколою Любимовим розробила скачковий механізм «Равлик». Його принцип дії був покладений в основу створення кінескопа. У 1893 році в Одесі були показані 2 фільми, знятих за допомогою першого кінескопа. Тимченко випередив західних винахідників кінематографу, однак його пристрій не був запатентований. Вертоліт. Винахідником вертольоту є київський авіаконструктор, який емігрував до США Ігор Сікорський. У 1931 році він запатентував проект машини з двома пропелерами – горизонтальним на даху і вертикальним на хвості. У вересні 39-го почалися випробовування гелікоптера ВС-300, спочатку на прив'язі, а 13 травня 40-го конструктор вперше підняв свою машину у вільний політ. Їхній успіх сприяв отриманню першого замовлення від американської армії. Поступово скромна фірма Сікорського перетворилася на потужний концерн, який щороку випускає сотні гвинтокрилів цивільного і військового призначення. Вакцини проти чуми та холери.
Володимир Хавкін створив перші в історії вакцини проти чуми та холери. Він працював спочатку в Одесі, а пізніше в Парижі. У Франції Володимир Хавкін винайшов протихолерну вакцину. Уряд царської Росії відмовився застосовувати винахід політичного противника Московської імперії. Після відмови застосовувати протихолерну вакцинацію в ряді країн Європи, Хавкін з 1896 року працював в Індії, де створив першу в історію вакцину проти чуми. Зусилля вченого знайшли підтримку в уряді Великої Британії. Експерименти з винайденими вакцинами Хавкін найчастіше проводив на своєму організмі. В Індії було вакциновано понад 4 мільйони людей. Видатний вчений був призначений головним бактеріологом країни та директором Бомбейської протичумної лабораторії. Пізніше ця лабораторія була перетворена в інститут Хавкіна. Українці – талановита нація, і цей перелік винаходів цьому доказ. Шкода, що, як і раніше, українські вчені не отримують достатньої підтримки від держави, тому і зараз доводиться реалізовувати свої плани та винаходи на теренах інших країн, які дуже зацікавлені в наших вчених.